Развод на лоха, чи я дійсно допомагаю людям? Хто я є насправді? Нещодавно під одним з відео я отримала два різних коментарі. В одному коментарі дівчина мені дякує за те, що я змінюю її життя, що в неї змінюється свідомість завдяки мені. А в іншому хлопець пише, що це развод для лохов. Хто з них правий? Обидва. І сьогодні я хочу вам пояснити, чому. Якщо ви зможете осягнути цю інформацію, ваше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Почнемо. Що ви зараз бачите перед собою? Я сподіваюся, що більшість з вас скаже, що це ручка. І ви абсолютно праві. Якщо зараз я покличу в цю кімнату свою собаку Боню, яка візьме і почне гризти цю ручку, хвостиком махати і просити, щоб я кидала знову і знову, тому що для неї це буде іграшка. І хто з нас правий? І я права, що це ручка, і Боня права, що це іграшка. Але якщо ми залишимо цей предмет на столі і вийдемо з кімнати, чим це буде? Правильно, це буде порожнечею, потенціалом для чогось. Якщо ми повернемося у кімнату і водночас буду дивитися на ручку я і Боня, що це буде? Це в один і той момент буде і ручкою, і іграшкою водночас. В один момент наслаюють дві реальності, в якій дві живі істоти бачать в одному й тому ж предметі різне. А якщо буде повзти муравей, то для нього це взагалі буде перепоною. Чому так відбувається? Ручка походить з мене чи на мене? Коли я її бачу, і правильна відповідь, що ручка йде з мене. Вона стає ручкою в той момент, коли є той, хто на неї дивиться. Коли дивиться Боня, це іграшка. Коли дивлюся я, це ручка. Коли дивиться муравей, це перепона. Тоді виникає наступне логічне питання. Якщо ручка походить з мене, то я можу на неї впливати, то я можу її перетворити на алмаз. Давайте спробуємо. Закриваю очі, кажу якусь дуже круту мантру. Нехай це станеться прямо зараз. Чомусь. Чомусь цього не відбулося, тому що я не можу змінити ручку лише силою своєї думки. І так багато людей думають, що вони можуть змінити щось лише силою своєї думки. Але це не так. У древніх тибетських текстах сказано, що в нашому розумі є певний енергетичний потенціал, який змушує нас бачити речі в залежності від нашої карми, від нашого кармічного насіння, від наших ментальних зерен. Це все слова-синоніми. Це кармічне насіння розкривається в нашій свідомості, і ми бачимо певні картинки. І залежить це від наших дій у минулому по відношенню до себе та інших людей. Ми завжди отримуємо те, що віддаємо у світ. І те, що ми народилися у світі, в якому ми бачимо, що ручка є ручкою, це означає, що у нас є на це карма. Тобто в минулому ми, скоріш за все, допомагали зберігати знання. І саме тому ми можемо взяти і записати щось необхідне за допомогою ручки. А собака цього зробити не може. В неї немає на це карми. Щоразу, коли ми дивимося на якийсь предмет, ці ментальні картинки вилітають з нашої свідомості і проєцюються на реальність, і змушують нас бачити певним чином, відчувати певні емоції. Чому ж ми не бачимо, як ці картинки вилітають? Тому що вони вилітають зі швидкістю шістдесят п'ять кадрів в секунду. Поняття про ручку – це головне поняття кармічного менеджменту. І якщо ви зможете осягнути цю інформацію, ви зможете створити будь-що у своєму житті. Саме через це дві різні людини в мені бачать різне, тому що у дівчини є карма на те, щоб бачити в мені вчителя, наставника, людину, яка допомагає іншим людям. А у хлопця цієї карми немає, і для нього я там шарлатан, розвод для лохов. Кожна людина одну і ту саму ситуацію буде бачити через призму свого кармічного насіння. Таким чином, розуміючи, що все, що ми бачимо навколо, створено нами, умови житла, наш партнер, тому що він йде з нас. Я, як я бачу себе, це теж йде з нас. І розуміючи причинно-наслідкові зв'язки, ми можемо прибрати зі свого життя те, що нам не подобається, або навпаки створити те, що нам потрібно. Якщо вам сподобалася ця інформація, якщо вона відгукнулася, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, мені цікаво, тому що ця інформація дуже глибока. І для того, щоб повністю осягнути розуміння ручки, треба почути цю інформацію, як каже Геше Майкл Роуч, три тисячі разів. Якщо ви чули сьогодні вперше, я вас вітаю, тому що на це теж має бути карма, щоб зустріти людину, яка про це вам розкаже. Значить, у минулих життях ви вже цю карму накопичували. А якщо хтось з вас вже готовий діяти і хоче позбавитися від того, що йому не подобається у його житті, і наздобути те, чого вам зараз не вистачає, створити те, що ви хочете, я вас запрошую на особисту консультацію, на якій я вам дам інструменти, як створити бажане, як прибрати те, що вам не потрібно. З вами була Марина Остапенко, перша в Україні артист-кармолог. До нових зустрічей!